Біблія, Старий Завіт, Перша книга царів або Третя книга царств, розділ шостий. Так сталося, що в чотириста вісімдесятому році після виходу ізраїльтян з Єгипту, четвертого року в місяці Зів, тобто в другому місяці року царювання над Ізраїлем Соломона, було розпочате будівництво Господнього храму. Храм, споруджений царем Соломоном для Господа, мав шістдесят ліктів завдовжки, двадцять ліктів завширшки і тридцять ліктів заввишки. Притвор перед храмом був на всю ширину, тобто двадцять ліктів завдовжки і десять ліктів завширшки, як продовження самого храму. В укісних отворах храму були вставлені решітчасті вікна. Уздовж стін храму, зовні довкола, в тому числі біля стін святого та святого святих, зроблено прибудову, в якій розташовувались кількаярусні бічні кімнати. Нижній поверх мав завширшки п'ять ліктів, середній – шість ліктів, а третій був завширшки сім ліктів, оскільки ззовні довкола стіни храму були зроблені виступи, щоб прибудовані кімнати не доторкалися до стін дому. Храм будували з виготовлених у каменоломні цільних каменів, так що на місці будівництва храму не було чути стукоту ні молотків, ні сокир, ані жодних інших залізних знарядь. Вхід до кімнат середнього поверху прибудови був з правого боку храму, крученими сходами підіймались на середній поверх, а з середнього – на третій. Так будувався храм. І коли будівництво закінчувалось, то стеля храму була зроблена з кедрових балок і дощок. Навколо всього храму була зроблена прибудова висотою у п'ять ліктів кожна кімната, якої поєднувалась з храмом кедровими балками. Після цього було до Соломона Господнє слово такого змісту. Відносно цього храму, що ти будуєш, то якщо ти житимеш за моїми постановами і виконуватимеш мої закони, дотримуючись усіх моїх заповідей, і не відступатимеш від них, то я здійсню щодо тебе моє слово, яке я сказав твоєму батькові Давидові. Я перебуватиму серед нащадків Ізраїля і не залишу свого народу Ізраїлю. Отже, Соломон спорудив храм і закінчив його. Він облицював внутрішні стіни храму кедровими дошками від долівки храму і аж до балок і стелі. Вся внутрішня частина храму була облицьована деревом. Так само й підлога храму була вистелена кедровими дошками. На відстані двадцять ліктів від краю храму був споруджений з кедрових дощок переділ від підлоги й до стелі, що відокремлював внутрішнє приміщення святині, святе святих.
Перед святим святих був зал храму завдовжки сорок ліктів, тобто святе відділення святилища. Внутрішнє кедрове облицювання храму було оздоблене плодами та квітами, що розпускаються. Усе було покрите кедром, так що каменя видно не було. Усередині храму було підготовлене приміщення святе святих, аби там поставити ковчег Господнього заповіту. Святе святих, яке мало двадцять ліктів завдовжки, двадцять ліктів завширшки і двадцять ліктів заввишки, покрили чистим золотом, покрили золотом також і зроблений з кедра жертовник. Соломон обклав храм усередині чистим золотом, а перед святим святих, яке також було покрите золотом, простягнув золоті ланцюги. Весь храм, тобто святе, як і жертовник перед святим святих, усе було покрите золотом. У святому святих він вирізьбив з оливкового дерева два херувими заввишки десять ліктів. П'ять ліктів мало одне крило херувима і п'ять ліктів друге крило херувима, так що від краю одного крила до краю другого його крила було десять ліктів. Так само десять ліктів було розмір крил другого херувима. Обидва херувими мали однакову величину й однаковий вигляд. Один херувим був заввишки десять ліктів, і стільки ж другий херувим. Ті херувими були поставлені посеред внутрішнього храму, святого святих. Крила херувимів були розпростерті так, що крило одного херувима торкалось однієї стіни, а крило другого херувима торкалось другої стіни. Інші їхні крила сходились вгорі, крило до крила посередині храму. Херувими також були покриті золотом. Всі довколишні стіни храму, внутрішні і зовнішні, були оздоблені вирізбленими різцем зображеннями херувимів, пальм і квітів, що розпускаються. Підлогу ж, як усередині храму, так і в зовнішніх приміщеннях покрили золотом. Двері входу в святе святих були двостулкові, виготовлені з оливкового дерева. Притім бічні одвірки були п'ятигранними. На обох стулках дверей, виготовлених з оливкового дерева, були також вирізблені зображення херувимів, пальм і розкритих квітів, покритих золотом. Отже, і херувими, і пальми були покриті золотом. Так само були зроблені вхідні двері у святе храму, хоча одвірки вже були чотиригранними з оливкового дерева, а обидві стулки дверей були з кипарисового дерева, проте кожна стулка складалася з двох частин, які обертались на своїх завісах, з одного боку і з другого боку. І на них були вирізблені херувими, пальми та розкриті квіти, покриті золотом, яке допасовувалось відповідно до різьблення. Навколо внутрішнього двору була споруджена стіна з трьох рядів тесаних каменів і одного ряду кедрових брусів. Таким чином, четвертого року у місяці Зів був закладений фундамент Господнього храму, а одинадцятого року у місяці Бул, тобто восьмому місяці, було завершене будівництво храму в усіх його деталях і згідно з усім, що було заплановано. Всього храм будувався сім років. Розділ сьомий. Свій палац Соломон будував тринадцять років, поки нарешті завершив і будівництво власного дому. Він збудував свій палац з ліванського дерева завдовжки сто ліктів, п'ятдесят ліктів завширшки і тридцять ліктів заввишки. А споруджений він був з чотирьох рядів кедрових стовпів, на яких були покладені кедрові балки. Стеля була з кедрових дощок, покладених на балки, які своєю чергою лежали на трьох рядах стовпів. Всього було сорок п'ять стовпів, по п'ятнадцять у кожному ряду. У три ряди йшли віконні отвори, вікно проти вікна, трьома рядами. Всі двері, як і їхні прорізи, були квадратними і розташовувались у три ряди, отвір навпроти отвору. А ще Соломон зробив галерею з колонами завдовжки п'ятдесят ліктів і завширшки тридцять ліктів, спереду якої був відкритий портик з піддашком. Він зробив також тронний зал, де звершував суд. Це був зал правосуддя, облицьований кедриною від долівки й до стелі. Його особистий палац, де він мешкав, знаходився за цією будівлею і був збудований так само. Палац для дочки фараона, яку Соломон взяв собі за дружину, був споруджений за зразком його палацу. Усі ці будівлі були споруджені з цінної породи каменів, тесаних за потрібними розмірами і відшліфованих пилами зсередини і ззовні, від фундаменту і до покриття, усередині палацу і ззовні, аж до великого двору. Фундамент також був з коштовних видів каменів, каменів великих розміром у десять ліктів і каменів по вісім ліктів. Зверху фундаменту клали також цінні камені, тесані за розмірами, а також кедрове дерево. Великий довколишній двір був споруджений з трьох рядів тесаних каменів, зверху яких був покладений ряд кедрових брусів, як і при спорудженні внутрішнього двору Господнього храму та двору храмового притвору.
Цар Соломон послав і запросив з Тира митця Хірама. Він був сином удови з Нефталимового племені. Його батько походив з Тира й був ремісником-мідником. Хірам був сповнений мудрості, розуму та вміння щодо виготовлення предметів з міді. Він прибув до царя Соломона і почав виконувати його доручення. Він відлив дві мідні колони по вісімнадцять ліктів заввишки і дванадцять ліктів в обхваті, довжина шнура довкола колони, кожна колона. Він відлив з міді також дві капітелі, аби їх встановити на вершинах колон. Одна капітель була заввишки п'ять ліктів, так само й друга капітель була заввишки п'ять ліктів. Капітелі, що знаходились зверху обох колон, були прикрашені мистецьки зробленими мереживами з мідних ланцюжків, сім на одній капітелі та сім на іншій капітелі. Плетене мереживо на капітелі однієї колони він прикрасив навколо двома рядами гранатових яблук. Так само він зробив і на другій капітелі. А вершини колон, що в притворі храму, були прикрашені капітелями, подібними до лілії, і мали чотири лікті заввишки. Капітелі цих двох колон зверху плетеного мережива з ланцюжків навколо були прикрашені рядами з двохсот гранатових яблук, як одна капітель, так і друга. Ці колони стояли в притворі храму. Коли була поставлена колона з правого боку, він її назвав Яхін, а коли поставив колону з лівого боку, то дав їй ім'я Боаз. Отже, капітелі колон були подібні до лілії. Звершивши працю над колонами, Хірам відлив з міді кругле море, яке в діаметрі становило десять ліктів і заввишки п'ять ліктів, а в обводі тридцять ліктів. Попід краями моря довкола були відлиті разом з самим морем у два ряди плоди, подібні до огірочків, по десять на довжину кожного ліктя. Море стояло на дванадцяти волах, три були обернені головами на північ, три дивились на захід, три на південь і три дивились на схід. Їхні тулуби і зади були повернуті до середини, на них опиралось море. Стінка моря була завтовшки з долоню, а загальний вигляд був подібний до чаші або розквітлої лілії. Його ємність уміщала дві тисячі батів. Хірам зробив десять мідних підставок, умивальниць. Кожна підставка – чотири лікті завдовжки, чотири лікті завширшки і три лікті заввишки. Підставки були виготовлені так: до рамок закріплювались стінки, а на стінках, що між рамками, були зображення левів, волів та херувимів, як і на самих рамках, а зверху і внизу зображень левів і волів були плетені узори.
У кожної з підставок на всіх чотирьох кутах були мідні колеса на мідних осях і по чотири підпорки внизу під умивальницею. Ці підпорки були вилиті з узором на боках. Зверху над кожною підставкою височив круглий отвір із заглибиною у лікоть з вирізбленими на ньому узорами. Всього заглибина умивальні мала півтора ліктя. Стінки самої підставки були не круглі, а прямокутні. Під стінками підставок на кутах було чотири колеса на осях, які кріпились до підставки. Висота кожного колеса – півтора ліктя. Колеса були зроблені на зразок коліс у колісниці, хоча їхні осі, їхні ободи, їхні спиці та їхні ступиці – усе було відлите з міді. На чотирьох кутах кожної підставки було по одній підпорці, які були відлиті разом з підставкою як одне ціле. Зверху кожної підставки був обідок півліктя заввишки, а також виступи ручки, відлиті разом зі стінками. На плоскій поверхні виступу ручки, як і на стінках, скрізь, де лише було місце, він вирізбив херувимів, левів та пальмове віття. Ці зображення навколо прикрашало плетене облямування. Так були зроблені десять підставок, відлитих з міді за одним розміром та за одним взірцем. Він також зробив десять мідних умивальниць. Кожна умивальниця була ємністю в сорок батів. Діаметр кожної умивальниці – чотири лікті. Для кожної з десяти умивальниць призначалась одна підставка. П'ять підставок умивальниць він помістив з правого боку храму і п'ять з лівого боку храму, а море він поставив з правого боку від входу в храм, тобто з південної сторони. А ще Хірам зробив казани, лопатки й кропильниці. Нарешті Хірам закінчив усю роботу, яку він виконував у царя Соломона для Господнього храму. Зокрема, дві колони разом з двома округлими капітелями на колонах, а також два мережива для покриття двох капітелей на вершинах колон, чотириста гранатових яблук на обох мереживах, по два ряди гранатових яблук на кожне мереживо для покриття обох круглих капітелей, що на вершинах колон, десять підставок і десять умивальниць для тих підставок, одне мідне море і дванадцять волів під тим морем. Крім того, казани, лопатки, кропильниці та необхідний посуд, що зробив Хірам за дорученням царя Соломона для Господнього храму, все з полірованої міді.
Цар розпорядився все це відливати за допомогою глиняних форм в Йорданській долині між Сукотом і між Царетаном. Потім Соломон проставляв усі ті речі, не зважуючи їх, у зв'язку з надзвичайно великою кількістю було неможливо встановити вагу використаної міді. Далі Соломон виготовив усі предмети для Господнього храму – золотий жертовник та золотий стіл для виставних хлібів, а також світильники, п'ять з правого боку і п'ять з лівого боку перед святим святих, із золотими квітами, лампадками та щипцями із чистого золота. Крім того, блюда, щипці, кропильниці, ложки й кадильниці – все з чистого золота. Золотими також були дверні завіси у внутрішньому приміщенні святого святих і завіси в стулках дверей приміщення храму, тобто святому. А коли за дорученням царя Соломона були звершені всі роботи в Господньому храмі, то Соломон вніс усе посвячене Богу його батьком Давидом, зокрема срібло, золото і посуд, у скарбницю Господнього храму.